Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу коротенько розповісти, які городні культури можна вже розпочинати сіяти у січні. Одразу хочу сказати, що цього січня і минулого січня ми нічого не сіємо, тому що у нас змінились умови вирощування розсади і потреби вирощування розсади. Як це впливає? Дивіться, раніше протягом десяти чи більше років ми починали сіяти на розсаду насіння наприкінці грудня і масово вже досівали в січні. Чому? Тому що ми вирощували розсаду квітів на продаж, і нам була потреба виростити вже добре розвинену розсаду в першій половині квітня. Ми з цією цвітучою розсадою квітів виходили в першій половині квітня на ринок і продавали. Були свої клієнти, були свої люди, які вже так рано починали купувати квіти. Для того, щоб вирощувати такі ранні квіти, у нас були відповідні умови. Опалювальний розсадник, два шари плівка, і ми мали можливість, незважаючи на зовнішні умови температурні, підтоплювати вуглем чи дровами і підтримувати температуру для оптимального розвитку розсади в цьому розсаднику. Зараз умови змінилися. По-перше, ми вже не займаємось розсадою на продаж, і у нас немає вже такого доброго розсаднику, у нас немає чим опалювати і таке інше. Тобто ми зараз вирощуємо, як і усі дачники, починати будемо всередині лютого, тому якщо ви просто для себе, для своїх клумб і хочете виростити розсаду приблизно на середину травня, то давайте дочекаємось і разом з вами розпочнемо трішки пізніше. Але для тих людей, хто хоче виростити ранню розсаду квітів, цвітучих, я думаю, що це відео буде дуже корисним, тому що в ньому я розповім за наш великий досвід, який ми накопичували протягом десяти чи більше років. Давайте приступимо, якщо, звісно, у вас є потреба вирощувати ранню розсаду, і якщо у вас є відповідні умови, тоді ось все, що я вам зараз розповім, озвучу, то для вас буде дуже-дуже підходити. Так, друзі, перша половина січня можна вже посіяти ампільну петунію, можна посіяти пеларгонію ампільну і можна посіяти еустому. Еустому сіємо так рано, тому що у неї довгий період вегетації, розвитку, п'ять-шість місяців від посіву до зацвітання. А ампільну петунію та пеларгонію ми сіяли так рано для того, щоб мати можливість потім її живцювати, і за допомогою живцювання ми вже її розмножували. Таким чином, заощаджуючи на покупці насіння. Насіння ампільної петунії і ампільної пеларгонії досить дороге, тому ось купуючи невелику кількість насіння, ми вирощували маточні рослинки і з них вже проводили роз, ну, розповсюдження, <laughs> будемо так казати. Це перша половина січня, що можна вже посіяти. Друга половина січня, друзі, я дуже коротко, тому що, щоб не розтягувати, не забирати ваш час. Друга половина січня ми сіяли віола, це морозостійка рослинка, сіяли бегонію вічно квітучу, сіяли гацанію, сіяли гвоздику китайську, гвоздику шабо, сіяли тагетис великоквітковий і починали наприкінці січня сіяти вже, посівати вербену. Ось тагетис, вербена – це вже наприкінці. Можна також посіяти наприкінці січня перець та баклажани, якщо ви їх збираєтесь потім висаджувати в добре опалювальну теплицю. Для відкритого ґрунту перець і баклажани в січні не сіємо ще зарано, незважаючи на те, що сімдесят-вісімдесят діб період розвитку від посіву до добре розвиненої розсади у перчика, друзі, ще в січні зарано для відкритого ґрунту. Також наприкінці січня можна посіяти геліотроп та целозію. Ось основний набір. Хоча бували такі роки, ми сіяли, розпочинали в першій половині січня, я так згадую, і петунію кущову, але це настільки зарано було, що вона у нас переростала. Ми її потім різали, і щоб затримати її переростання, витягування і таке інше. Тому, друзі, я хочу вас попередити і попрохати. Не робіть, будь ласка, таких помилок, які в свій час робили ми. Ранні посіви на розсаду, насіння, вони інколи дуже негативно впливають на подальший розвиток розсади. Не маючи можливості продовжити її якісне вирощування без е, відповідних умов. Це, а які це відповідні умови? Це добре освітлювальний розсадник, це підсвічування штучне в необхідної кількості і об'ємі. Тому деякі городники в нетерплячці оцієї роблять такі помилки. Руки вже хочуть щось починати сіяти. Я теж хочу щось починати сіяти. Але ми себе стримуємо. Це ми робимо добре і собі, і рослинкам. Рослинки не будуть у нас потім мучитись, і ми не будемо їх мучити. Посіємо своєчасно і виростемо разом з вами обов'язково добру розсаду, щоб вона у нас не перестоювала, щоб в такої невеличкої тарі горшечку коренева система там не закручувалась у розсади. Якщо не будете, ще раз підкреслюю, вирощувати для ранніх продажів, і якщо немає у вас таких умов для якісного вирощування розсади, не проводьте ще в січні ніяких посівів.
Разом з вами почнемо. Вважаю, що цей час, який залишився, краще ще його використати з користю і підготуватися до нового сезону. Яка може бути підготовка? Це, звісно, ґрунт якісний підготувати, поки освітлення для міні-тепличку підготувати, там щось налаштувати, поставити. Ми ще не розпочинали, скоро будемо також розпочинати з дачі, вже привеземо її сюди, на квартиру, буду встановлювати, буду показувати, як лампи будемо вішати, які лампи будемо використовувати, щоб підсвічувати розсаду, поки в квартирі будемо вирощувати. І, звісно ж, насіння. З якісного насіння у нас є можливість виростити дуже гарні рослини. З неякісного насіння, що б ми не робили, як, які б знання ми з вами не застосовували при вирощуванні рослини з неякісного насіння, я боюсь, що у нас нічого не вийде. Ось те я хотів сказати, чи можна ще зайнятися до початку сезону посіву. Якщо є потреба ще замовити якісне насіння, якісне торфосуміші, класман, домофлор, я посилання залишу в описі під цим відео. В інтернет-магазині Тетяни Вікторівни. Я знаю, багато з вас, хто вже там купує, але постійно хтось на каналі додається нові глядачі. Я радий вітати вас і велика вдячність тим, хто дивиться мій канал вже багато часу. Друзі, дякую вам всім. Так ось, там все якісне можете придбати і разом будемо вирощувати в однаковому ґрунті з однакового насіння. Я вже все замовив, вже розповідав і ще буду розповідати. Так що готуйтесь і розпочнемо. До побачення, бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба над головою. Всім пока!